Скажіть мені, будь ласка, чого людство придумало, що йому потрібно ходити чистими? Навіщо воно взагалі придумало одяг? Безконечна ця шарманка грає. Крутиш і крутиш її одну і ту саму шарманку кожен день. Ходили б собі грязними, подумаєш, не підмитими, нічого страшного. То всі ж би ходили, правильно? А так хтось один придумав оце, що треба ходити в чистих незасраних трусах. Ой, браслетики поспадали. І все, і всі почали за ними повторяти. Ой. А от реально, хто придумав? Ой, труси. Хто придумав вообще стирати? Звідки це пішло? Де початок? Де цієї тенденції прання? Ну там ходили ж до братви, тра-та-та. Треба, кстати, погуглити, це дуже цікаво. А ну погугліть! Прийдете до мене, потім розкажете. Я питать буду. Домашнє завдання. О, вчителька проривається. Хто придумав прати речі, труси? А це ж труси придумали, раніше ж без трусів не було, боже. Ну а взагалі ж ходили прали. Нащо придумали прати? Типа воняли, а потім подумали, що якщо ми подумали, да, ті первісні люди, якщо ми почнемо це стирати, оце все отут водичку таку його вмокати, виправить якось ситуацію із нашим запахом, ароматом ванілі.
Якщо ви побачите відео з ось цього мого каналу, то я прошу вас подивитися те відео, поставити лайк і написати, що угодно, можете написати, що я тютю.
А тепер дивіться уважно. Ось тут повна оця трусів і всяких там, які були колись сраними, да? А оце костюм, який я наділа сьогодні зранку чистим. І він уже засраний. Це все, що ви повинні знати про життя. Пока.